Так, доброго всім дня. Сьогодні у нас перше листопада, двадцять другий рік. Волинь. Знімаю відео про закладку маточника вертикальними відводками. Ось сорт Джеферсон. Ось покажу вам двохрічку, яку отримав з Вінниці. Так, отака двохрічка. От. Так, тут ряд такий. Саджу, саджаю через тридцять п'ять сантиметрів. От такий субстракт і лісовий. Лісовий субстракт вже пересіяний, грубший, а мілчий йде на цей контейнер, на ведмежий. От, так, саджаємо. Посипано знизу дав е, цей там монофосфата, монофосфат калія, фосфорне добрива. Так, будемо заложувати маточник вертикальними відводочками. Тому що біля тих дерев бігати оці горизонтальні нагинати, ну вже трошки воно, якщо чесно, надоїло це все. Мульчувати там, оце буде в одному місці все. Тут в мене росте ведмежий такий же, трьохрічка. Теж є дешево щеплене вже на такій висоті. Так, якось так, коротеньке відео, відеозвіт для себе, для пам'яті. Так, щоб потім подивитися, що з цього буде. Ну, я думаю, буде все файно. Так. Якось так, друзі. Всім дякую, хто дивився.